Реформа, яка поховала виробництво найвідоміших в Російській імперії мистецьких шедеврів. Роботи, які свідчать про широкий кругозір власника. Смерть, що визначила подальшу долю цілого виробництва. Сьогодні про колишню славу, красу та заможність одного з найвідоміших у Російській імперії маєтків нагадують хіба що оці золоті ворота у готичному стилі. Побудовані з вічних матеріалів, буту з пісковику, цегли з архітектурними деталями з граніту, вони пережили і свого зодчого, і свого господаря, і маєток, який самі і закривали від цікавого ока. Там, де сьогодні височіють дерева і встеляють землю бур'яни, у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році запрацювала порцелянова фабрика Андрія Миклашевського.
Фарфоровое производство усадебного типа завод Миклашевского, что из себя представлял.
Порцелянове виробництво садибного типу – це, власне, те, що собою являв завод Миклашевського.
Это характерное явление.
Це характерне явище для дев'ятнадцятого століття.
По проекту братьев Дарт, французов, была наладжена технология на производстве.
За проектом братів Дарт, французів-порцеляністів, була налагоджена технологія на цьому порцеляновому виробництві.
Франсуа та Август Дарти – вихідці з родини відомого паризького порцеляніста Луї Жозефа Дарта. Саме цим двом братам Андрій Миклашевський і дає завдання налагодити роботу порцелянової мануфактури. Франсуа стає організатором виробництва, знавцем декорування порцеляни і першим директором фабрики. Він постійно проживає у Волокитино. А ось Август налагоджує технологію виробництва, будує печі для випалу і лише навідується до села зі столиці, у якій має контракти із заводом Корнілова та імператорським порцеляновим заводом. Із перших днів свого існування мануфактура Миклашевського стає унікальною, а її продукція – революційною у світі імперської порцеляни. Асортимент порцелянових виробів волокитинської мануфактури вражає своєю різноманітністю. Як зазначав видатний український історик, знавець генеалогії, джерелознавець та видавець Олександр Лазаревський, фабрика випускала на продаж від статуетки і тарілки по п'ятдесят копійок сріблом за штуку до розкішних сервізів і камінів ціною від ста до дев'ятисот п'ятдесяти карбованців сріблом. Але була у мануфактури і своя родзинка.
Унікальність фарфору Андрія Міклашевського саме в тому, що саме на цій мануфактурі випускалась скульптурна пластика. На інших заводах до тисяча вісімсот п'ятдесятих років скульптура малих форм не випускалась. Якщо враховувати той факт, що саме перші мануфактурові виробництва існували на правобережній Україні наприкінці вісімнадцятого століття, і тільки в тисяча вісімсот тридцять першому році була вже закрита Корецька мануфактура, де за весь час її існування майже не випускали скульптурну пластику, то саме в цей час, коли закривається Корецька мануфактура, в вісімсот тридцять дев'ятому році Андрій Михайлович Міклашевський розпочинає виробництво скульптури малих форм. І саме скульптурна пластика, вона вражала глядача своєю вишуканістю і віртуозністю виконання.
Мала пластика, або, як її тоді називали, ляльки порцелянової мануфактури Андрія Миклашевського, сюжетно поділяється на чотири типи: історичну та літературну, пасторально-сентиментальну і побутову.
До першої групи, звичайно, ми можемо віднести політичних діячів, серед яких монархи. І ось, на мій погляд, слід звернути увагу на скульптурку, яка зображає Карла Першого, короля Англії. Карл Перший одягнений в лати, з непокритою головою, рука його опирається на циліндричний постамент, увінчаний шоломом. Інші два монарха, один із них Петро Перший, який зображений у формі офіцера Преображенського полку. Цікава статуетка, яка може бути образом Павла Першого. Це монарх, який дуже хотів бути схожим на Фрідріха Великого. Що стосується ще одного монарха, то це Наполеон Бонапарт. Але, на відміну від інших зображуваних, він не показаний на повний зріст. Це голова у вигляді сосуду, яка фіксує саме зображення імператора Бонапарта.
Своєрідним прототипом трьох перших фігур стають гравюри з відомих портретів Ван Дейка, Луї Каравака та Степана Щукіна. Французький монарх виконаний у дусі загальної російської кружкоманії.
Серед французьких персонажів зацікавить нас образ Жанни д'Арк, народної улюбленки. Вона одягнена в панцир, в шкіряні панчохи і в спідницю. Обличчя її зосереджене, меч повернутий донизу. Є поряд скульптура дівчини.
Хочеться припустити, що саме зображення цієї дівчини нагадує або актрису, яка в той час, на той час виконувала роль Жанни д'Арк на сцені, і про це міг знати Андрій Міклашевський, тому що він слідкував за тим, що діється в літературі, в мистецтві і в воєнних справах. Ці всі образи відомі, вони фіксувалися зразу ж у виробництві його скульптурної пластики.
Про те, що на фабриці Андрія Миклашевського слідкували за літературним і мистецьким життям того часу, свідчать і інші експонати Сумського обласного художнього музею імені Никанора Онацького і Харківського художнього музею. Один експонат Сумського музею свідчить і про широкий кругозір власника порцелянової мануфактури, і про великий інтерес у Російській імперії до життя Франції.
Одна із скульптурних статуеток дуже нагадує теж письменницю, французьку письменницю Жорж Санд.
Мануфактура Миклашевського виробляла і посуд різної форми, який вирізнявся оригінальністю та різноманітністю. Вази, сервізи, глечики, тарілки, флакони – усі вони різноманітні за формою та розміром. Серед ваз зустрічаються форми чітко геометризовані, циліндричні, конічні, близькі до конічних або прямокутних. Як відзначають дослідники порцелянової спадщини мануфактури Андрія Миклашевського, декоровані вони у характерних для даного виробництва техніках і засобах живописними елементами, ліпленням у вигляді тонкого стебла з квітами, що прикрашають корпус і шийку, або чітких смуг, рядів меандра, пальмет, а також тонуванням, розписами та рельєфними елементами.
На жаль, в музейних колекціях, приватних збірках не збереглося цілих сервізів. Серед столового посуду можна виділити велику тарілку або блюдо квадратної форми. Можна ще назвати таця. Посередині на дзеркалі зображення парного портрету доньки імператора Миколи Першого з її першим чоловіком Максиміліаном Богарне. Андрій Михайлович Міклашевський дуже цікавився подіями, які проходили у Москві, Парижі і в Санкт-Петербурзі. Саме коли відбулося одруження доньки Миколи Першого з Максиміліаном Богарне, цей факт Міклашевський хотів, хотів зафіксувати саме у своїй продукції.
Продукцію порцелянової мануфактури Андрія Миклашевського продають на ярмарках Києва, Харкова, Чернігова, Полтави, Ромен, Нижнього Новгорода. Крім того, у Миклашевського було по магазину у Петербурзі та Москві. Неймовірно, але всю цю продукцію виробляють місцеві селяни-кріпаки. І навіть розписують її під наглядом головного оформлювача француза Франсуа Дарта. Але одного дня ситуація на фабриці змінюється.
Після смерті Франсуа Дарта завод очолює Федір Петруня. Саме за його директорством починається виробництво продукції на національну тематику. Тут виробляють посуд з українським орнаментом, який нагадує чи орнаменти килимів, чи українських старшинських вишивок. І це прослідковується саме в декоративних тарілках, глеках, цукерницях.
Справжньою окрасою волокитинської порцеляни стала статуетка «Українка». Є легенда, що її прототипом була місцева красуня Палашка, одягнена у традиційне вбрання жінки з лівобережної України. Усі дев'ять збережених на сьогодні зображень ідентичні за композицією, навіть у неточностях при передачі пропорцій тіла. Здавалося б, волокитинська порцелянова мануфактура може і надалі успішно функціонувати. Та одного дня все закінчується.
Это, наверное, само собой разумеющееся короткого срока существования этого производства.
Це, напевно, природнє завершення для короткого періоду існування цього виробництва.
Фарфор волокитинский производился всего двадцать лет.
Порцеляна волокитинська вироблялася всього двадцять років, і початок виробництва пов'язаний з тисяча вісімсот тридцять дев'ятим роком,
И начало производства связано с тысяча восемьсот тридцать девятым годом, а оканчивается тысяча восемьсот шестьдесят первым.
а закінчується в тисяча вісімсот шістдесят першому.
Это время отмены крепостного права, когда это производство становится нерентабельным.
Період скасування кріпацтва збігається з часом, коли виробництво раптом стає нерентабельним.
Естественно, можно предположить, что в основном производителями чуда были крепостные.
Певна річ, можна припустити, що переважно виробниками цього чуда були кріпаки.
Розквіт продукції волокитинської мануфактури припадає саме на сорокові-п'ятдесяті роки. І чому ми говоримо про те, що в тисяча вісімсот шістдесят першому, коли відбулася відміна кріпацтва, то мануфактура припинила своє існування, але були ще інші причини. І мені здається, що причини були ті, що один з братів Дартів пішов із життя. І та планка, яка була піднята, вона знизилася. І продукція, яка випускалась на волокитинській мануфактурі, вона вже була більш не мистецького плану, а такого еклектичного. І не було сенсу продавати ці речі на широкий загал. На музейній колекції можна прослідкувати, що вся продукція різна. І саме коли ми говоримо про скульптурну пластику малих форм, то це дуже вишукані речі. І коли ми говоримо про Кінець п'ятдесятих, початок шістдесятого року, то це вже продукція більш еклектичного напрямку. Тут поєднуються такі, знаєте, елементи, що таке еклектика? Це ампірні ручки, наприклад, і тулуб вази класичної форми.
Стосовно виробництва Андрія Миклашевського волокитинської порцеляни, то тут є кілька версій. Одна версія, що було припинено, було відмінено кріпосне право, а інша версія для мене також це суттєво, що джерела були вичерпані, джерела каоліну, з якого виробляли цю порцеляну. На спад пішли ці джерела. Тому я вважаю, що саме от двадцять років, двадцять, трошки більше двадцяти років, яке воно проіснувало, це виробництво, тому і припинило своє існування. Але було дуже багато виробів в багатьох музеях. І насамперед церква була, іконостас був порцеляновий, на якого потребувало дуже багато цього каоліну.
Практично в один момент виробництво, яке славилося на всю існуючу тоді Російську імперію і навіть було відоме за кордоном, припиняє своє існування. Як вдалося зберегти безцінні шедеври та чим славилася волокитинська порцелянова мануфактура – тема окремої програми.